Мега драфт. Чат, на кого ставки?
На тебе. Ну, давай нашими колодами потім зіграємо.
Давай, ну у мене просто і, ну, не іба чітка колода. Не іба не чітка, а не іба чітка скоріше. Ой-ой-ой. Ти береш щас.
А.
Да.
Ну.
Бачите, уваги нема, уваги відсутня просто.
Що ж таке?
Якщо ти зараз візьмеш це, я обкакаюсь. О, ти не взяла то, що я думав. Все, іба чотенько. Ставлю на чорне. Карін, це не казік.
Блін, я його не побачила.
Та слава Богу. Чат, я в собі впевнений, як завжди. Бля, іба не чітко ти взяла цю башню. Сука, чо я пікнув велетня? І там тупо і це, і то, і все. Єбать. Ой, не то взяв, не то взяв. Знаю, що Ніка пікне. Знаю, що Ніка пікне.
Я тепер не знаю, що ти знаєш.
Та яка різниця, що я там? Ну от, я клянуся, знав, що ти візьмеш свиней.
Да?
Да. Іба не чітко, да?
Угу. Щось в мене дорого, в мене 3,7, треба якось. Трохи цей.
Блять, не знаю, карти гамно, до речі, якесь, ні? Не, гамніще, гамніще карти. Подало хуй пойми що. Ладно, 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 ладно. Голім іба на 8? Це іба не чітко. <clears throat> Та мені розігнатися нема на чому. О, іба не чітко. Що це? Іба не чітко, що це? Ви бачили, який напад жорсткий Ніка зробила? Так, мені нема чим грати, мені це не подобається.
Ой, ой, оту я нею ще, до речі, жодного разу не грала. О!
Ой, іба не чітко. Ну, хоча. Ну так, не знаю, не знаю.
Вообще нормально, чат, нормально. Пушу, пушу, пушу.
Ту-ту-ту.
Чат, вперше я пушу не собі в штанішки. О.
Ай, а тут, блін, кустик ходить тільки туди.
А. Кустик ходить тільки туди, получається. О, так іба чітко. Подиви, а раптом щас дракон тобі реально трон запушить. Ти прикинь, як буде смішно?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ти прикинь? Ні, от просто от чисто в теорії, от уяви таку ситуацію.
А!
Єбать, дракончик чисто з'їв.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Дракончик схавав.
А!
Дракончик, коли присасується, ти вже його не відсосеш, чи як там кажуть.
Да.
Таксі перевір своє.
А точно.
Уже думає мене Clash Royale відволікти. Валерій профі, так, ну, понятно. Чат, а Ніка задротить в Clash Royale?
Та ладно.
Так да, так ти стільки кубків підняла за такий короткий час.
Я тільки сундуки, от щоб відкривати, граю і все.
Ну так ти все одно задротиш, виходить.
Та ладно.
Да.
Неправда.
Ну що неправда, ну коли правда? У тебе уже 3300, а у мене 3500 за весь цей час, що я граю. А ти десь на тиждень чи може на два пізніше за мене почала грати.
Я викупила швидко, класно собі колоду зробила, і я просто класно граю.
Ні, ну тут теж мінус, знаєш, тому що ти просто вибрала собі колоду, якою ти можеш вигравати, і ти, типа, от нею і граєш. А я постійно шукаю, і я інколи навіть туторіали на ютубі дивлюсь. Тобто мені якби цікаво більше розуміти гру, якось розвиватися в ній. Я не знаю чого, да, Clash Royale, але ну тим не менш. Все, всі чекаєш. А ти хоч ціни ну, не мінімальні поставила, а типа звичайні? Ну все, їба чітко.
Угу.
Так, давай наші колоди. Чат, подивіться, зараз покажу вам свою колоду. Нею важко вигравати. Але я, короче, пробую, я от шукаю зараз. Я зараз намагаюсь нащупати. Але мені оця подобається, тому що вона така якась хитро виїбана.
Ну, ми сьогодні один раз Бегмурат прибуває через 2 хвилини, Валерій.
Бля, оце під'їбане чітко.
Бля, треба інші відмінити. Блядь, ну. Валерій.
Ой, ібане чітко. Бля, вообще ібане чітко. Бля, ні, все, мені не нравиться. Свині ще й твої йобані. Подивись, свині тупо там диверсифікувались. Не знаю даже це слово. Куда ти на принцесу кинула? Бля, Ніко, це їбане чітко. Бля, ще какашка ця пригнула.
Що, стріл нема? Не так быстро крутишся? А я кручусь, блядь. О, іба не чітко, армія скелетів. Іба не чітко, йде ж вона. Бля. Не трогай, я сказав. Не трогай.
Так Бегмурат дзвонить мені.
Нахуя? Ладно, бери.
Не можу.
Чого? Бо в Clash Royale граєш?
Да.
Та бля, ні, ну таксі не прийметься, алло.
Алло. Добрий.
Я через 5 минут буду.
Добре. Да, добре. Дякую.
Іба чітко, да? 5 минут, 2 минути, типа, ну. То, що показує додаток, то ще не факт, правильно?
Блін, він мене відволік від гри.
А чо? Та я там все одно нічого не робив, бачиш, я тільки до тебе на базу зайшов. Що ти там стріли використала?
Да, ну.
Що е?
Не тоді використала трохи, звісно.
Тоді, все правильно. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Давай.
Ох, щас почнеться йобочка. Йобочка від уйобочка щас буде, я уйобочок, да, якщо що. Оу, іба не чітко. Начинаем. Начинаем. Щас буде іба чітко нарешті. От щас конкретно нарешті іба чітко починається. Нє, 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 не їж вишку. Не їж вишку. Іба не чітко. <gasps> Єбать, вишка вистояла чуть-чуть. Чуть-чуточку.
Ну, ти, походу, виграв, бо я на дві розділилась, коротше, жорстко. Ой, давай трохи.
Не.
О!
Блядь, не. Вишку остав спокій. Спокій вишку залиш. Ой, іба чітко. Ой, іба не чітко.
Ай!
Чат, запекла боротьба, але я чуть-чуть чисто.
Ти трохи виграєш.
Ой, непогано ти кинула бочку на туди на лучниць, нахуя не, я не поняв. Виграв, виграв, чат. Одной вишечкою.
На інша в тебе знесена сильно.
Одной вишечкою. Не сильно. Недостатньо знесено. Нічого?